Всім привіт, мене звати Альона, ви на моєму каналі. Це моє перше відео, тому, будь ласка, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Так от, сьогодні робимо естетичного персонажа. Ну, як естетично для мене, він виглядає естетичним. Граємо в Avatar World, робимо персонажа. Так, в мене їх тридцять. Я не буду тратити персонажів, просто видалю якогось. Ну, наприклад, ось цю. Вона мені більше не потрібна, то я її видалю. Так. Ну і робимо естетичного персонажа. Робимо. Так. Ну, зріз такий буде. Я вибрала. Далі шкіра. Я виберу якусь темненьку. Таку, ні, це не занадто темно, здається. Це, ну, це світло вже. Ну, ось така приблизно якась нормальна. Нормальна. Я оцю вибрала. Ну, очі, звісно ж, карі. Ну, як карі. Ну, ось такі. Або ось такі. Ну, ось такі, здається, більше підійдуть. Угу. Брови. Ну, я зазвичай всім персонажам майже роблю ось такі брови. Роблю, робимо темний колір. Так, ось такий. Далі рот. Вибачте, вам трішки лагати може, але... Так, угу. Добре. Рум'янці, звісно ж, рум'янці. Ось такі ось непомітні прямо. Ну, як непомітні. <laughs> Рожевеньке, звісно, трішки видно, але то таке. Ну, мені щось дуже сильно хочеться додати вітиліго. Ну, ось так от. Перфекто. Ну, я не знаю. Далі волосся. М-м-м. Ну, я зроблю ось таку чолку. Ну, ніби нормально. Темний колір. І тепер волосся ззаду. Ну, для заднього волосся я навіть думати не буду. Звісно, що ось таке. І такий же самий колір, як в чолки. Ну, як чолки, не знаю, як сказати. І, будь ласка, люди, які дивляться зараз це відео, то, будь ласочка, поставте вподобайку, якщо я це... Так, я це вже казала. І підпишіться, будь ласочка. Перший підпис... Хоча б один підписник — це для мене велике щастя. Це так. Ну, робимо далі одяг. Я візьму ось такий топик.
І такий зелененький колір. Ну, я думаю, підійде. Ну, я художник, я так бачу. Якщо що, то ніхто не ідеальний. Далі штанці. Я хочу якісь рожеві. Ні, не ось такі, а такі. Так, ну ніби штанці я зробила. Тепер взуття. Тепер робимо взуття. А, а ще кофтинку. Ні, ну кофтинку мені якось не хочеться. Тож давайте перейдемо вже до взуття. Так. Так. Ну, ось такі туфельки. Або ось такі ботинки. Не знаю. Кросівки підійдуть, напевно, що. Так, я вибрала кросівки і далі шкарпетки. Подобаються ось такі з бантиком мені. Можливо, я їх лишу. Ну, я думаю, так і залишу. Все. Ми зробили нашого персонажа естетичного. Так. І він зараз приїде на вокзал. Перепрошую, що дуже довго загрузка йде. Це в мене така швидкість відео просто. І ось він. Так. Ну що ж, ось наш персонаж. Що ж, ну а на цьому моменті ми з вами вже можемо прощатися. Всім па-па і до нового відео. Рада була записати моє перше відео. Бувайте!